Слово від студента. Я приховую своє обличчя, тому що час залишився той, який був до революції, і переслідування продовжуються. Зараз хочу звернутися до всіх людей, киян, які залишилися обуреними, обіженими на те пияцтво, ті погані моменти Майдану. Але я хочу вам пояснити, що це був брак виробництва, який існує на кожному підприємстві. Ми боремося, ми намагаємося змінити на краще. Патріот – це не той націоналіст, який прагне смерті. Патріот – це той, хто прагне кращого життя для свого народу, кращих умов. Будь ласка, люди, зрозумійте, те, що відбулось, це дуже неосягнуті речі. І революція, яка відбулась, я можу її назвати революція свідомості. Тому що українська нація постала як народ на рівні інших розвинутих націй. Тому я гордий бути українцем. Слава Україні!